Мої вітання. Про те, чим запам'ятається цей тиждень для галузі атомної енергетики України та світу, у новому випуску енергетичного дайджеста. Вночі дев'ятого березня ворог завдав чергового варварського масованого удару по енергетичній інфраструктурі України. У результаті обстрілів пошкоджено останню лінію, яка живила ЗАЕС. Зараз станція працює на дизельних генераторах. Росіяни ставлять світ на межу ядерної катастрофи. І це наступного дня після перемовин з ООН про демілітаризацію ЗАЕС. Про це повідомив сьогодні вранці міністр енергетики України Герман Галущенко. За даними Швейцарського ядерного форуму, станом на кінець двадцять другого року в тридцяти трьох країнах працювало чотириста тридцять вісім комерційних атомних блоків. Торік додалося шість нових атомних реакторів і було зупинено назавжди п'ять. Встановлена чиста потужність у двадцять першому році зросла трохи більше, ніж на одну цілу дві десятих відсотка. Атомна енергетика продовжує залишатись другим за величиною джерелом чистої енергії, виробляючи десять відсотків від світової. Нині на планеті будується п'ятдесят сім нових атомних електростанцій і ще близько ста планується. Німеччині потрібно інвестувати один трильйон доларів, щоб підготувати свою енергетичну систему до дві тисячі тридцятого року, повідомляє Bloomberg. Німеччина вже виділила понад двісті сімдесят п'ять мільярдів доларів на подолання безпосередніх наслідків енергетичної кризи, спровокованої війною Росії в Україні. Але повноцінний вихід з кризи буде набагато дорожчим, якщо країна взагалі зможе це зробити. За оцінками німецького регулятора мережі й аналітичного центру, до тридцятого року потрібно створити близько двісті п'ятдесят гігават нових потужностей, адже очікується, що попит на електроенергію зросте приблизно на третину порівняно з нинішніми показниками. Європейські країни вживають заходів для диверсифікації та зменшення залежності своєї атомної енергетики від Росії. Так, окрім України, яка активно розвиває співпрацю з західними партнерами, Болгарія, Чехія, Фінляндія та Словаччина нещодавно оголосили тендери на постачання палива або підписали угоди з Westinghouse та французькою Framatome на паливо для В В Р. American Nuclear Society відзначила українських атомників за відданість принципам ядерної безпеки. Американське ядерне товариство наголосило, що українські атомники заслужили нагороду за видатні зусилля в умовах військової агресії й атак на інфраструктуру атомних станцій. ей ен ес відзначила відданість працівників Чорнобильської та Запорізької АЕС, які в окупації та під шаленим тиском продовжили гідно виконувати свої обов'язки.
Відбулась ротація експертів МАГАТЕ на трьох українських АЕС. другого та третього березня відбулись чергові ротації інспекторів Міжнародного агентства з ядерної енергії на Рівненській, Південноукраїнській та Хмельницькій атомних електростанціях. Міжнародні фахівці спостерігають за дотриманням показників безпеки українських АЕС, зокрема в умовах воєнного стану. Крім того, інспектори МАГАТЕ можуть аналізувати вплив російських ударів на енергетичну інфраструктуру України та інформувати про це світову спільноту. Саме тому МАГАТЕ й надалі гарантує присутність своїх представників на усіх АЕС України. Також другого березня відбулася ротація експертів МАГАТЕ і на Запорізькій АЕС. До цього впродовж місяця рашисти перешкоджали ротації та блокували її. Наразі це усі новини. Тримаємось, українці. Кожен новий день наближає нашу перемогу. Нагадую, що ознайомитись з розгорнутою інформацією про ці та інші новини ви зможете за посиланнями, що знайдете під відео. На все добре, нехай новий тиждень принесе нам лише хороші новини.